Вівторок, 8 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Стела пам'яті полеглих воїнів незабаром з'явиться на місці танка Т-34, який демонтували у Хмельницькому 2 роки тому. Її встановлення ініціювали представники 8-го полку сил спеціальних операцій. Скульптура матиме форму двозуба, який був символом князя Святослава Хороброго і є прототипом українського тризуба. Стелу встановлять за кошти мецената. Після перемоги, повідомляють в департаменті інфраструктури міста, на розі вулиць Кам'янецької та Сковороди планують також осучаснити сквер.
До нас звернулися військовослужбовці Сил спеціальних операцій з ініціативою влаштувати на території міста Хмельницького сквер. Вони запропонували як локацію це сквер на розі вулиць Сковороди та Кам'янецької, там, де стояв бувший танк. Ми підтримали цю ініціативу, і вони запропонували поставити там двозуб, символ їхніх військ. На даний час залити фундамент і в подальшому буде встановлений даний знак їхній. Дані роботи виконуються за кошти меценатів. З міського бюджету кошти на це не виділялися. В подальшому, після перемоги і отримання відповідних погоджень від Міністерства культури, тому що даний об'єкт знаходиться в них під охороною, ми звернулися до них з пропозицією щодо виключення його з даного реєстру. Після того, як отримуються відповідні дозвільні документи, буде розроблений проект.
Більше тисячі в'язаних іграшок з початку повномасштабної війни виготовила хмельничанка Алла Стопчак. М'які талісмани жінка передає бійцям на фронт. Також її роботи розігрують на аукціонах. До прикладу, бойового гусака нещодавно за 110 тисяч гривень придбав американець. Усі кошти хмельницька майстриня передає на потреби ЗСУ.
Як почалась широкомасштабна війна, хоч як важко, я вирішила безкоштовно все допомагати нашим військовим. У всіх куточках наших позицій на фронті є, як не гусаки, то наші котики, волонтери Поділля туди везуть, цих я їм передаю, вони везуть, і пан Андрій передає нашим воїнам, він співпрацює, там він дуже багато допомагає, дуже багато донатить. І на всі заходи я теж передаю ці іграшки. Такого гусака ми розіграли його за 20 тисяч купили. Такого гусачка пан Андрій розіграв за 110 тисяч. Ці іграшки чисто символічні. Вони настільки, ці люди, прості громадяни інших країн, хочуть допомогти нашим воїнам, найкращим воїнам в світі.
Старицький театр «Фест 2024». Всеукраїнський театральний фестиваль під такою назвою влаштують у Хмельницькому. У його рамках глядачам покажуть 7 вистав. Це українська класика, адаптована під сучасність. Участь у фесті візьмуть театральні колективи з Хмельницького, Херсону, Луцька, Чернівців, Тернополя, Львова, Івано-Франківська. Стартує фестиваль 9 жовтня у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. Розпочнуть з вистави «Енеїда» за твором Івана Котляревського у виконанні місцевих акторів. Під час фестивалю збиратимуть кошти на засіб РЕБ для захисників.
Перший раз ми проводили фестиваль у 2019 році, ще перед пандемією. І в зв'язку з пандемією та війною, звичайно, всі фестивальні рухи були призупинені. Зараз ми прийняли рішення відновити фестивальний рух в місті Хмельницькому, саме театральний фестивальний рух, адже є потреба наших глядачів відчути емоції від інших театральних колективів України. І основною метою цього, звичайно, є збір на станцію РЕБ низькочастотну для наших Збройних сил України на передову. У нас не буде стандартних постановок, всі вони плюс-мінус якісь, вони однозначно не одноманітні, і вони режисери їх поставили з таким сучасним поглядом. Львівський національний театр привозить нам виставу «Доця», яка буде супроводжуватися живим бендом, тобто живою музикою, а Івано-Франківський національний театр приїжджає з «Солодкою Дарусею» від Марії Матіос. Ми хотіли би, щоб наш глядач мав різноманіття театральних заходів. Ми хотіли би, щоб глядач долучився до зборів, і ми все ж таки придбали РЕБ-станцію для Збройних сил України. І, звичайно, таким чином підтримати фестивальний рух міста Хмельницького.
Обласний відкритий благодійний фестиваль авторської пісні «Славень» відбувся у Хмельницькому. Організували його вже вдруге. У 4 номінаціях авторські пісні в різних вікових групах презентували 15 учасників. Кошти, зібрані під час фестивалю конкурсу, спрямують на потреби захисників.
Не пали вітре землю полум'ям війни, не ламай, горе зупини.
Коли йде війна і хочеш висловити свої думки, побажання воїнам, дітям, які зараз не мають домівок, які зараз вмирають, і хочеться їм присвятити мою пісню, і хочеться, щоб світ її почув.
Ми вдруге проводимо відкритий обласний фестиваль-конкурс авторської пісні «Славень». Тут може кожен бажаючий Знайти для себе платформу реалізації тої творчості, унікальної української творчості, яка сьогодні панує в нас в Україні. Кошти, які ми отримуємо від учасників, це благодійні внески, і далі ми долучаємо до зборів. Це дуже красивий і надзвичайно потрібний зараз напрямок мистецтва, авторська українська пісня, ту, яку віками нам не давали співати.
Відкритий чемпіонат Хмельницької області з вільної боротьби відбувся у Хмельницькому. Змагання приймав спорткомплекс ХНУ. У старті участь взяли 150 спортсменів. Переможці матимуть змогу поборотись на татамі у столиці під час чемпіонату України.
Сутичка триває два періоди по 2 хвилини. Але може бути сутичка закінчитися раніше, якщо, скажімо так, відтворюється дія, яка фіксується як туше. Тобто чиста перемога на туше, тому вона закінчиться. Або перемога технічна, скажімо, розрив в балах 10-0 там, чи 14-4, тому вона закінчиться раніше.
Я дуже задоволений своїм результатом. Не ходив ще 4 місяці. Я думаю, для мене це дуже прекрасний результат.
Підготовка, звичайно, важка. Це кожен день тренування. Буває такі, що по два рази в день тренування, по 2, по 3 години діти проводять в залі. І це важко. Вільна боротьба – це, мені здається, один із самих силових і самих ефективних видів спорту.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!